Кам'янець родинний. Під таким гаслом розпочали туристичний сезон в історичному центрі Поділля. Відвідати старий замок, придбати крафтову продукцію місцевих виробників та ознайомитися із технологіями минулого запросили усіх охочих.
Це традиційний захід для Кам'янця-Подільського, коли ми презентуємо своє місто і стараємося це зробити не тільки на межі України, а й на межі всього світу, враховуючи інтерес до України. Ми закладаємо підвалини, тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги дуже багато туристів з-за кордону поїде до України, і ми дуже хочемо, щоб вони приїжджали до Кам'янця-Подільського.
На прилавках крафт-ярмарку іграшки, картини, саморобні прикраси, українське вино. Усе ексклюзивне, ручної роботи. Пані Лариса близько 10 років працює з вовною. Створює картини та іграшки з шерсті тварин. Неймовірно, але й не дешево. Наприклад, оленяче зайченя коштує більше за $50.
Це колекційні іграшки, вони шиті з спеціального мохеру, набиті тирсою, вони важкенькі. Всі роботи створюються, звісно, з великою любов'ю. Коли хворію, ніколи нічого стараюсь не робити, щоб була позитивна енергетика в роботах і щоб люди це відчували.
А пані Ірина створює квіти-світильники та крила з матеріалів для ремонту – флоамірана, ізолона та навіть підкладок під ламінат. За такою декорацією доглядати легко, вона стійка до води. І ціна не кусається. Більшість виробів коштують не більше за 1000 гривень.
Вони легко миються, їх легко доглядати, вони практичні і дуже гарні. Можна любу квітку зробити дуже, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Для домашнього користування, для кафе, барів, для магазинів, вітрини можна робити дуже гарно.
На території старого замку провели екскурсію музеєм технологій минулого. Він інтерактивний, з експозиціями можна взаємодіяти.
В нашому музеї можна до всього торкатися, можна все крутити, пробувати, долучатися до історії. В музеї у нас дві зали. Перша у нас побутова, там знаходиться пральна машинка, дверний замок, водяний годинник, водяне колесо. Іншій залі у нас представлені винаходи Леонардо да Вінчі, також військова інженерія середньовіччя, требушети, кулемети. В музеї в нас є аудіогіди, таблички, екрани, тому в музеї ви самостійно створюєте собі екскурсію.
Крім того, охочих навчали стрільбі з лука, провели квест старим замком, а реконструктори пригощали випічкою, приготованою за стародавніми рецептами. Пекар власноруч на жорні годину перемелював пшеницю у муку, а у печі готував печиво та булочки.
Ну, я випікаю, то більшість випікаю, беру таку муку і перший сорт. Чим темніша мука, щоб була, якби було десь достати ще нижчі сорти, я би випікав ще з нижчих сортів. Ця мука більшість корисніша навіть для людей, які боліють цукровим діабетом.
Минулого року турсезон не відкривали через повномасштабну війну. Втім, нині вирішили – туризм важливий, адже він неабияк підтримує економіку країни.
Все-таки українці адаптуються, ми є сильною нацією, і ми розуміємо, що нам треба думати про майбутнє. Нам потрібно, як я вже казав, закладати підвалини нашого розвитку.
Концентруємо свою, звичайно, зараз увагу на місцевому туристу, який приїжджає з різних куточків нашої держави, але знов-таки закладаємо підвалини для того, щоб приїхали сюди і міжнародні туристи.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.